Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість отворів.
Угу.
В такому стані знаходиться на проміжку трьох метрів.
На проміжку трьох метрів.
Шість отворів лише на частині водопровідної мережі на вулиці Академіка Кравчука у Ковелі. Через зношеність труб, кажуть комунальники, впродовж останнього року дуже часто доводилося приїздити сюди на аварії.
В цьому році от на цій вулиці було, якщо я не помиляюся, сім аварій.
Мережу тут проклали ще у минулому столітті, тож зношені труби навіть після ремонту рвалися і доставляли чимало клопоту і місцевим мешканцям, і працівникам водоканалу.
Виїжджає бригада, зробили, поставили хомут, засипали.
На другий день знову виїжджаємо.
Все, на другий день виїжджають знову практично на те саме місце.
І, відповідно, споживачі на час ремонту залишалися без води. Нині рух автівок на цій вулиці, а також на перехресті вулиць Академіка Кравчука Старицьких перекрили. Тут знову ремонтні роботи, але після них, обіцяють, проблем вже не буде. Застарілу мережу міняють на нову поліетиленову трубу.
Значно більший термін експлуатації неї. Використовуються новітні технології при зварювальних роботах. Також підключення буде споживачів через окремі колодязі, що, що в разі виникнення якоїсь аварійної ситуації в якомусь будинку не будуть страдати інші.
Термін виконання робіт – місяць, але ремонтники обіцяють, усе постараються завершити швидше. Попри те, що нині жителі вулиці мусять терпіти тимчасові незручності, проблем із питною водою немає.
Кожен день ми доставляємо питьовою ємністю людям водичку, щоб хоча б, хоча б могли мінімум води для потреб набрати.
Вулиця Академіка Кравчука не єдина, де замість застарілої водопровідної мережі тепер буде нова й сучасна. Аналогічні ремонти вже завершили на кількох вулицях Ковеля.
На сьогоднішній день це вже фактично третя вулиця. Це ми опрацювали Вільки Ковельський, там орієнтовно дев'ятсот п'ятдесят метрів було проложено водопроводу. Перед цим у нас була вулиця Саксаганського, чотириста сімдесят п'ять метрів.
Кошторисна вартість проєкту понад чотириста три тисячі гривень, з них сто вісімдесят тисяч гривень – кошти міського бюджету. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.